Вітаю! Сьогодні буде слово Біблія Левіти, 10 глава з 1 по 3 вірші. І взяли Ааронові сини Надав та Авігу, кожен кадильницю свою, і дали в них вогню. І поклали на ньому кадило, і принесли перед Господнє лице чужий вогонь, якого він не наказав був приносити їм. І вийшов вогонь від лиця Господнього, та й спалив їх, і вони повмирали перед Господнім лицем. І сказав Мойсей до Аарона: це те, про що говорив був Господь, кажучи, серед близьких моїх я буду освячений, і перед усім народом буду прославлений. І замовк Аарон. Вірш 10. І щоб розрізняти між святістю і між несвятістю, і між нечистим та між чистим. Не беріть чужий вогонь. Чужий вогонь – це чуже служіння. Згоримо, бо це не по волі Отця. По тілу згоримо, бо взяли не своє і зробили те, що нам Отець не говорив робити. Галатам 2, 19, 20. Живу вже не я, живе Христос у мені. Навіть Господь не робив без волі Отця нічого. Пам'ятаєте, були ті місця, де він проходив повз і не зціляв, і не виганяв бісів. Він все робив по волі Отця. Також ми знаємо історію про учнів, які виганяли демонів, в результаті бігли в розідраному одязі. І що? Демон сказав: Ісуса знаю, а вас не знаю, по плоті і без волі Отця. Тепер не я живу, живе в мені Христос. І ми бажаємо свого, шукаємо свого, шукаємо якісь зв'язки. А Бог цього бажає для тебе чи для твоїх дітей. По правді, по правді, кажу вам, син нічого не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець. Бо що робить він, те так само й син робить. Івана 5:19. Ми усиновлені через Ісуса Христа і нічого не можемо робити без Нього та без волі Отця. Тому, дорогі мої, давайте не брати чужий вогонь і бути слухняними до Духа Святого і виповнювати те, що нам сказав Отець, щоб потім не прийти і не почути, що я тебе не знаю, а ти скажеш, я твоїм іменем зціляв, прославляв, виганяв бісів. А він скаже, я тебе не знаю, відійди від мене. Борони нас, Боже. Благословінь вам, нехай Господь нас всіх збереже.